Дорогі жінки, сердечно вітаю вас із прекрасним весняним святом, Міжнародним жіночим днем.
Але перед тим, як засовувати свій тюльпанчик в целофанчик, давайте розберемося, звідки пішло свято восьмого березня. Зародилося воно у тисяча дев'ятсот десятому році, увага, на другій міжнародній соціалістичній жіночій конференції в Копенгагені з подачі славнозвісної Клари Цьоткін, яка дуже любила виводити повій, жебраків та інші декласовані елементи на демонстрації задля підриву старого укладу. Але так само, як не відбулася світова революція, і восьме березня не стало світовим жіночим днем, адже нав'язувалося воно виключно в країнах совка і залишилося на пострадянському і постсоціалістичному просторі. І як ви розумієте, ані революціонери минулого, ані партійні бонзи нинішнього часу ніколи не парились з приводу рівності. Вони використовують всі ці гасла виключно для захоплення та утримання власної влади. Тому і кількість українців, що святкують восьме березня, постійно зменшується. Адже яка може бути щирість у святі, що нав'язав совок? Тому ось вам лібертарна порада. Цінуйте людей без приводу.